Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Олександр Сирцов, і я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є незалежний експерт з питань енергетики Віктор Гальчинський, з яким ми говоримо сьогодні про наслідки останнього нальоту москов... московитів по Україні, внаслідок яких не лише, на жаль, загинули люди, а й частина України опинилась у темряві. Також, що важливо, це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News у своїй текстовій версії, який є важливим джерелом новин Львова. І за можливості підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем, поширенням, а також, що дуже важливо для каналу, донатом на Patreoni чи долучайтеся до числа спонсорів. Всі подробиці в описі до цього відео. І переходимо до розмови з Віктором Гальчинським. Отже, Вікторе, відео робиться в досить складних умовах, доводиться вибирати час між блекаутами. І що робить цю тему, на жаль, на жаль, дуже актуальною. І минулого разу був твій не надто оптимістичний прогноз про те, що будуть ситуації, коли українці будуть сидіти без електрики та інших комунальних послуг. Він, на жаль, збувається. Так? Тому що зараз фактично вона така, така ситуація і є.
Так, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо, і стається найгірше, ну, але це, на жаль, на жаль, це війна. Це війна, і поки ми не переможемо, такі ситуації будуть е, реальні, і до них просто треба бути готовими.
І е, от зараз у нас йдуть години вимкнень. А чи можлива ситуація, коли у нас замість годин вимкнень будуть години увімкнень? Наскільки ми зараз близькі до цієї ситуації?
Ну, о, насправді така ситуація вже відбулася. Вже Міністерство енергетики офіційно підтвердило, що після останнього обстрілу Російською Федерацією наших, нашої енергетичної інфраструктури в Україні фактично наступило те, що чим завжди, ну, здавалося, ніби лякали, так, що це най, найстрашніша ситуація, повний блекаут, падіння частоти і е, розвал енергосистеми на окремі сегменти. І, власне, протягом е, двадцяти чотирьох годин, десь довше, десь, десь швидше після обстрілів енергетики зробили несамовиті речі, енергетики зробили неможливі речі, коли просто після обстрілу одразу енергія зникла в кількох областях, вони поступово відновлюють і вдалося, по-перше, енергосистему стабілізувати, по-друге, розпочати поступове відновлення. І якщо, наприклад, зараз е, навіть у Львові, так, який далеко е, територіально від зон активних бойових дій, але так само було влучання е, в одну з електропідстанцій, теж е, захід України, не тільки Львівська область, е, опинилися без електрики, і в декого е, зі споживачів е, електроенергії не було більше, ніж, більше, ніж добу, але вдалося е, заживити, вдалося хоча б частково е, все подати. Гірш, значно гірша ситуація є в Києві, в центральній Україні, там влучань більше. Е, енергетична інфраструктура України на сьогодні зруйнована, ну, важко сказати наскільки, але напевно, напевно більше, вже тепер більше, ніж наполовину. І те, що ми зараз маємо електроенергію, і, зокрема, можемо писати це відео, ну, це виключно завдяки нашій енергетиці, як магістральним, так і розподільчим працівникам як магістральних, так і розподільчих мереж, які роблять неможливе, які роблять несамови, несамовиті речі. Я розумію, що десь могло не тільки бути зруйнованим, але й під час, під час цих перепадів частоти і напруги могло бути несправним і інше обладнання, і цим пояснюються затримки з затримки з подачею живлення, але більш-менш, більш-менш ситуація стабілізувалася. Водночас дуже, звичайно, хочеться вірити, що цих ракети, ці обстріли, які будуть далі, не будуть такими масованими, бо за даними розвідки все-таки в Росії порівняно небагато залишається ракет, але вони, бачиш, бачиш, вони діють згідно з такою раціональною стратегією, коли навіть а, ті двадцять відсотків ракет, які попадають, тому що е, більшість все-таки збиває інша героїчна українська структура, це протиповітряна оборона Збройних сил України, яка теж робить несамовиті речі, яка робить неможливе, бо е, Росія, власне, розраховувала на цей план, що, ну, хоча б якщо більше п'ятдесят відсотків влучань е, відбудеться, ситуація могла би бути значно гіршою. А так ми е, все-таки, все-таки ми тримаємося, але триматися з кожним днем, з кожним обстрілом, звичайно, буде складніше і складніше. Сподіваємося, звичайно, на допомогу Європейського Союзу, сподіваємося на допомогу міжнародної спільноти. Зараз там є пакети допомоги в енергетичній сфері, в тому числі енергообладнанням, що надзвичайно важливо зараз для підтримки системи в робочому стані, але оці планові відключення, а в деяких місцевостях і планові включення, на жаль, уже стають е, постійною реальністю нашого життя аж до е, перемоги над Російською Федерацією, і, відповідно, кожному споживачу е, варто е, мати план дій і бути готовим як на випадок повного блекауту, так і на випадок е, планових чи позапланових відключень.
Віктор, от ти сказав, що Львів далеко від місця обстрілу, так? Але Молдова, вона взагалі тут ні до чого. Це інша країна, але тим не менше, внаслідок обстрілів України, невеличка країна, сусід, наша сусідка залишається без електрики взагалі. В чому це причина? Чому так відбувається?
Все дуже просто. Справа в тому, що енергосистеми України і Молдови, вони об'єднані в одну, вони працюють, вони працюють паралельно і е, разом працюють відповідно з енергосистемою Є С. А це показує, як паралельна робота в різних енергосистемах залежить е, якраз е, е, проблеми в одній з ланок цієї об'єднаної енергосистеми, е, вони призводять до проблем е, в іншій. І якраз е, яскрава ситуація, коли Молдова, яка самостійно не може себе забезпечувати електроенергією, їхніх ресурсів недостатньо, вона об'єдналася з нашою енергосистемою. В нашій, в нашій енергосистемі справді стався блекаут, це найстрашніша річ, і відповідно це так само зачепило Молдову. Я тут скажу іншу річ, що буквально за кілька годин до двадцять четвертого лютого Україна уникла от цієї ситуації, або, або можливо навіть значно гіршої ситуації, яка би могла статися, бо е, енергосистема України, Росії і Білорусі до двадцять четвертого лютого, чи там до, е, здається, двадцять третьої години двадцять третього лютого, я точно не підкажу, працювали в паралельному режимі. І А якщо би синхронно з російським наступом через е, паралельну енергосистему в нас би стався блекаут, це було б значно страшніше, і ми б, можливо, зараз не могли би так розмовляти, як ми розмовляємо, як ми розмовляємо з тобою зараз. Е, тому що е, коли пішли війська і е, енергосистема наша працювала в об'єднаному режимі з е, енергосистемою Росії і Білорусі, вони могли зробити все, що завгодно. Е, ми вийшли в ізольований режим за кілька годин до того, не, ну, можливо, була інформація про можливий наступ, але ціль цього, цього, цієї ізольованої роботи була трошки інша підготовка до роботи в паралельному режимі з енергосистемою Європейського Союзу. І зрештою ми попрацювали так, ми залишилися в ізольовані, в ізольовані, в ізольованому режимі, ми попрацювали десь до червня, і в червні успішно ми виконали всі вимоги технічні, які стосувалися роботи в європейській енергосистемі, і, і наша енергосистема тепер працює паралельно з Є С, але підозрюю, що зараз вона теж буде після десятого жовтня ізольована, коли був зупинений експорт, для того, щоб проблеми наші не впливали на об'єднану енергосистему Європейського Союзу.
Віктор, дивись, скільки я зрозумів, удари були по структурах атомної енергетики, тобто виведено з ладу всі, здається, у нас чотири діючих атомні електростанції. Тобто, як вони працюють, тобто яка їхня роль і чому це так вплинуло саме удари по атомних станціях?
Е, ну, дивись, е, давай е, називати речі своїми іменами. Е, ударів по атомній енергетиці не було. За винятком обстрілів е, Запорізької атомної електростанції, яка знаходиться на окупованій території, і росіяни е, здійснюють її обстріли для того, щоб е, Запорізька АЕС не давала е, електроенергію в об'єднану українську енергосистему. З другого боку, навіть якщо, і це, до речі, і Запорізька АЕС це показує, що наші атомні реактори, вони проектувалися з урахуванням подібних ситуацій, подібного захисту, захисту від дурня, і якісь прямі атаки, вони, ну, дуже важко пошкодити, дуже важко пошкодити сам реактор, саму генерацію. Натомість незахищені, незахищеними залишаються системи розподілу, і саме по них б'є Російська Федерація. Це лінії електропередач, це трансформаторні підстанції, це об'єкти, які забезпечують транспортування енергії. Що відбулося, чому зупинилися наші атомні енергоблоки?
Те, що ти говориш, це правда. Дійсно відбула, відбулася зупинка, але відбулася зупинка з тої причини, що атомні, атомні станції залишилися без споживачів. Так, отака дивна ситуація, да? З одного боку, тут людям не вистачає електроенергії, а ми зупиняємо атомні електростанції, тому що у них немає споживачів. Але їх не, у них немає споживачів через те, що зруйновані якраз об'єкти транспортування, об'єкти передачі. А атомним станціям немає куди транспортувати свою енергію. Відповідно, застосовується процедура зупинки енергоблоків, аварійних відключень для того, щоб теж зберегти, бо погано, коли для енергосистеми погано, коли забагато споживачів, і для енергосистеми так само погано, коли цих споживачів немає. І е, по мірі, зараз що відбувається, по мірі відновлення, власне, обладнання лінії електропередач, об'єктів, які керують передачею електроенергії на відстані, якраз відбувається відновлення роботи енергоблоків атомних електростанцій для нашої енергосистеми. А це дуже важливо, тому що у балансі у генерації електроенергії атомна енергетика складає приблизно п'ятдесят відсотків. Тобто це приблизно половина тої електроенергії, що споживає Україна, виробляється якраз атомними станціями.
А десь, Віктор, <clears throat> стратегія Пуйла зараз – це є створити побутові незручності для українців. Тут я трошки виходжу за межі суто енергетичних е, проблем, але а що він не розуміє у цьому? Чому це не працює?
Ну, по-перше, стратегія цього, ну, не знаю, це ти, напевно, занадто ласкаво його називаєш, і ще дуже ввічливо, у мене немає слів <laughs> щодо, щодо цієї, м'яко кажучи, особи, так, ні цензурних, ні нецензурних. А стратегія насправді не створення побутових незручностей. Стратегія в тому, щоб е, українці опинилися перед вибором або е, залишитися у кам'яному віці без нічого, так, е, або обрати, скажімо так, цивілізоване рабство. Але він не розуміє двох речей. Е, перша річ – це те, що е, абсолютно на межі можливостей працюють енергетики і абсолютно е, роблять неможливі речі наша протиповітряна оборона. Це призводить до того, що дійсно, як ти кажеш, Ми маємо не відкидання в кам'яний, в кам'яний вік, а побутові незручності. От це правда. От. Насправді, все, кажу, все могло би бути значно гірше. Ну, от, оце от він перше, першого не розуміє, а другого не розуміє, що чим більше е, ну, буде, буде таких ударів з його боку, тим будемо, ми більше будемо злі, тим будемо ми більше ненавидіти. Ну, але реально дуже скоро от в нього після таких речей, він, він це теж розуміє, що у нього закінчуються ресурси для ведення е, війни. Тривалу війну е, більше, ніж там умовно ще дев'ять місяців він не потягне, і він сподівається, що ми закінчимо це швидше. Ось, але з нами весь світ, і тому, і тому ми не закінчимо. Бо е, на цій планеті має перемогти справедливість, а не психічно хворі люди. Психічно хворі люди мають е, отримувати адекватний курс лікування. І, до речі, радянська психіатрія має найбільші успіхи в цьому питанні, хай би вони самі себе лікували і не лізли до нас. І все буде добре.
Ну, вони шамана Габишева лікують зараз.
Ну, це то таке, так. Але тут треба, треба їх інших лікувати, і, на жаль, не тільки першу особу, і не тільки ці всі угрупування. Одним словом, перед нами ще багато роботи буде потім, але зараз нам треба вистояти і так зрозуміти, що ну, побутові незручності вони будуть, і е, маємо зробити для себе максимально комфортне перебування в цих побутових незручностях. На жаль.
Ну, я постараюся за нагоди притягнути на канал Березюка або Фільца.
<laughs> Да, до речі, да, от е, хай би це було, знаєш, наступне інтерв'ю, і от, е, от як лікувати росіян?
Так.
Як зробити з них, і чи варто зробити з них нормальних людей?
Е, так, але дивись, оце...
Чи воно треба? Я не вірю в це.
Е, я, я розумію, ну це вже їхній профіль. Е, дивися, така ситуація з обстрілами енергетичної інфраструктури може тривати до весни або до закінчення ракет.
Так.
Ну, наразі ми маємо той період, коли день скорочується, ну, до кінця грудня, по суті. А чи є в українців такий запас міцності, щоб витримати, ну, при потребі це до весни, як мінімум?
Це важко поміряти. Це важко поміряти, і я би тут сказав, знаєш що, що запас міцності українців залежить від самих українців. Тобто, якщо кожен українець, кожна родина має свій план дій і має відповідні ресурси, ресурси в даному випадку антиблекаут, це якісь в будь-якій формі автономні джерела енергопостачання, е, лінії, резервні канали зв'язку, так, е, і тому подібне, то, е, власне, оце і є запас міцності кожного українця, помножити на кількість домогосподарств, це і буде оцей запас. Якщо ніхто, бо ситуація реально показала, що незважаючи на це все, що ми говорили влітку, то і з тобою, і з іншими колегами, так, казали, що буде така ситуація. Передбачте щось, докупіть, зробіть щось. Багато людей і найгірше бізнесів виявилися до е, цього питання не готовими. І е, реально, ну, як завжди, знаєш, було, було так, що до зими починають готуватися тоді, коли випадає перший сніг, так, ніхто не був готовий. До речі, цього року я не чув, що перший сніг там десь сварили комунальники. Комунальники реально працюють дуже чітко. Всі. Це енергетики, це водопостачання, це теплопостачання. В нас ми вже, до речі, маємо, ти ж знаєш, влучання в Запоріжжі, в об'єкти тепломережі. І теж, здається, там сорок вісім чи сімдесят дві години було їм потрібно для того, щоб усе відновити. Вони відновилися. Місто з теплом. Ті абоненти, які були відрізані. Два-три, два-три дні можна побути. Більше вже складно. Ну, тому будемо сподіватися, що, що ракети кінчаться швидше, ніж зима.
Віктор, от ти вже трошки це зачепив, але все-таки, як на мене, зараз бізнес, ну, зокрема торговий, ну, магазини, різні торгові точки, опинилися у досить складній ситуації, і я бачу, що переважно вони або не працюють під час вимкнень світла, або працюють в обмеженому варіанті, тобто тільки за готівку, тільки штучний товар чи якісь там інші варіанти. Ну, генераторів я майже не бачу. Ну, може, вони десь там в приміщенні стоять, я не знаю. Ну, але я бачу тільки в одній аптеці ну, генератор. І в мене є питання, а чи зможе бізнес в таких умовах вижити?
Е, ну, виживати, виживати стало значно складніше, але я тобі скажу так, і навіть з того, що я бачу, з того, що я дивлюся, що той бізнес, який хоче, він виживає. Для декого це, ну, як би це страшно не звучало, але будь-яка криза і, і війна все-таки можливість, е, і реально ми можемо побачити абсолютно там нових гравців, нових е, людей, нові ідеї е, на ринку. Ну, для прикладу, так, от такі споживчі спостереження. Перший повний блекаут десятого числа, так, всі закрилися, е, невеличкі маленькі кіоски. Або працювали, так як ти говориш, зі свічками надмогильними, просто запалили. Звичайно, коли немає електрики, немає зв'язку, банківські картки не дуже стабільно будуть працювати, і це, це потрібно розуміти, так, і мати певний запас готівки, або, або дійти до найближчого чергового відділення найближчого банку, тому що банківська система як підготувалася до війни, і тепер підготувалася до блекаутів. Тобто є, е, кожен український банк має чергові відділення, які забезпечені резервними е, джерелами енергопостачання і зв'язку, там же заживлені банкомати. В нас тепер працюють ті магазини, які великі, які працюють від генераторів, в них є послуга зняття готівки на касах, і, в принципі, будь- будь-який банківський клієнт він може підійти і взяти до шести тисяч гривень за один раз в магазинах на касі. Якщо людина купує щось в цьому магазині хоча б на гривню за картку, то вона може, вона може зняти ці, може зняти ці гроші. Дехто просто притягнув генератори і почав працювати. І, наприклад, люди, які завжди нам купували десь там в якихось великих мережах, так і так далі, подивилися на е, маленькі е, кіоски, на маленький бізнес, який е, звернув на себе увагу хоча б тим, що він був острівцем світла в е, морі темряви. Так, нехай там не вистачало, бо е, найбільша проблема такого бізнесу було те, що все розкладалося дуже швидко і багатьом там чого, багато чого не вистачало. Так, коли вони підготувалися і, наприклад, е, десь вони здобули собі лояльних клієнтів. Інтернет-сервіс-провайдери, які не враховували, зрештою, та, подібні, подібні ситуації, зараз от, дуже активно ті, хто вважає для, для себе Україну бізнесом, вони активно зараз замінюють свої мережі дуже швидко, використовують технології пасивної доставки швидкісного інтернету через оптику в кожен дім для того, щоб абсолютно працювати без, без електроенергії. Тобто, коли мобільний зв'язок впав, коли е, фіксовані провайдери домашні, домашні мережі не працюють, вони забезпечують живлення своїх серверних точок, вони доводять оптику до е, кожного конкретного помешкання чи будинку, і далі просто на твоїй стороні, якщо ти клієнт такого провайдера, е, на твоїй стороні залишається задача заживити свій роутер і оптичний модем, а він не вимагає великої потужності. І, наприклад, на одному класичному павербанку для мобільних телефонів такий інтернет, вузол інтернет-доступу може пропрацювати десять-дванадцять годин. Нічого більше не треба.
<clears throat> Віктор, ще одна така на завершення трохи специфічна і вузька тема, але вона зараз, вона зараз не є в топі, але тим не менше, наскільки я поінформований, вона є. В Україні почали набувати популярності електромобілі. Ну, тепер їхні, їхні власники опинились трошки в дурнуватій ситуації, бо в, звичним способом зарядити електромобіль неможливо.
Так.
Треба або генератор купувати, але це, по суті, на один сезон і що далі. А по-друге, купувати генератор до бензиновий генератор до електромобіля, то питання, а навіщо ти купував електромобіль тоді? Що з тим бути?
А, ну це що, максимально е, купувати, да, дійсно, купувати генератор і заряджатися, або там возити, возити генератор з собою, так як причіп. Це, це тимчасово, це так не буде. Війни е, мають е, властивості закінчуватися коли-небудь, так? Е, енергетики так само роблять, щоб було енергопостачання всюди. Ну, напевно, зараз, якщо хтось собі обирає електромобіль, так, чи автомобіль, то варто, напевно, купувати гібридний варіант, можливо, там з генераторним варіантом, знаєш, такі ж, це коли в умовах е, там важкого трафіку, так, на великих швидкостях машина може їхати на електриці, а коли треба їхати десь далі, то вмикається двигун, який генерує відповідний струм для електромотора, і така, такий гібридний автомобіль може проїхати значно більше, а паливо витратити значно менше. Ну і такий автомобіль може стати так само зараз, зараз і, домаш, і, і домашнім генератором. Та є така ситуація, тобто чим більше зараз, чим більше джерел енергії мати, так, диверсифіковувати, тим краще. Хто вже придбав електромобілі? Ну що ж, так, генератор це, це, це варіант для того, щоб і зарядити автомобіль, забезпечити відповідно світлом своє домогосподарство. Ось, ну і принаймні зарядитися, щоб доїхати до якоїсь точки, де працюють зарядні станції, а вони, наприклад, зараз, якщо багато автозаправних станцій, зрештою так, теж ті, хто хочуть зберегти клієнтів, вони е, поставили собі генератори, вони працюють, е, і цілком можливо, що там, там промислові генератори стоять, бо з паливом у них проблем немає, цілком можливо, що там можуть бути і зарядні джеки. Ну, інше, це, це вже так, треба трошки ретельніше, ретельніше планувати поїздки електромобілем, або возити з собою, взяти причеп, дійсно, мати генератор, щоб зарядити.
Зрозуміло. Отже, Віктор, я дуже дякую. Була дуже цікава розмова. Я думаю, що у нас зараз є, на жаль, ця тема є актуальна. Ну, хотілося б говорити про щось інше, але на то поки що нема ради.
На жаль, на жаль.
Отже, це був незалежний експерт з питань енергетики Віктор Гальчинський, з яким ми говорили про блекаут, який, на, на жаль, спіткав Україну внаслідок московицьких нальотів. Я дякую за цю розмову. Якщо вам був цікавий гість каналу Свіжої історії, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатися на канал. Мене звати Олександр Сирцов, я є автор цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми, а саме таким є мій нинішній гість Віктор Гальчинський. Також текстова версія інтерв'ю буде опублікована на сайті Leopolis News, який є важливим джерелом новин Львова, і у співпраці з яким це інтерв'ю і записується. Ну і вся інформація про те, що варто вам зробити після перегляду цього інтерв'ю, підписка на канал і так далі, це є в описі до цього відео під цим відео. Отже, до нових зустрічей і все буде Україна!